Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо милі коробочки для зберігання. Для цього ми використаємо коробочки з-під сірників. Першу коробочку я обклеюю папером жовтого кольору, змащую її клеєм і добре притискаю папір. Зайве обрізаємо. І робимо ще стрічку рожевого кольору. Перша коробочка в мене буде морозивко, тож робимо так, наче воно трішки розтаяло і тече. Вирізаємо такими хвильками, змащуємо клеєм і притискаємо. Тепер беремо фломастер і малюємо оченятка. А червоним намалюємо ротика. За допомогою шматочка двостороннього скотчу приклеїмо ззаді паличку. Ось така коробочка у нас вийшла. А тепер зробимо коробочку кавунчик. Для цього обклеїмо її червоним папером. А знизу додамо зелену стрічку. Теж виріжемо її хвильками і приклеїмо. Також намалюємо оченята, намалюємо ротика і кісточки. Приклеїмо паличку. Ось такі милі коробочки у нас з вами вийшли. В них можна зберігати що завгодно.